І так, друзі, дивіться, що можна зробити в плані діджиталізації охорони праці. Бачите, ось такий додаточок. Тут зверху є меню. Розгортаєте, є інструкції по видах робіт, інструкції по професіях, інструкції з пожежної безпеки. Наприклад, беремо інструкції по видах робіт. Розгортаємо. Наприклад, беремо третю інструкцію, обираємо. Попадаємо на інструкцію номер 3 з охорони праці при роботі на токарному верстаті по дереву. Що ми можемо тут зробити? Ми можемо подивитись відео, тобто нещасний випадок, який стається під час роботи на деревообробному верстаті. Уважно дивимось. Опа, розривається круг. Людина дивиться це відео, вже щось в голові в неї, якісь зв'язки виникають. Так? Далі вона може ознайомитись з інструкцією, перейшовши, натиснувши на кнопочку і нажавши отут, і ознайомитися в форматі PDF з цією інструкцією. Далі що ще є? Які варіанти? Далі є на головній сторінці є, тобто привітання і отримати консультацію. Кнопочка внизу. Нажимаємо "Отримати консультацію". Попадаємо на консультацію з охорони праці та пожежної безпеки. Як воно працює? Це асистент інженера з охорони праці, який створений на базі штучного інтелекту. Це є окрема мовна модель, яка адаптована суто виключно під охорону праці та пожежну безпеку. В її базу даних завантажені основні нормативно-правові акти, на основі яких формується відповідь на ваше запитання.
Якщо вас цікавить такі innovation на вашому підприємстві, то пишіть в коментарях під відео.